В свою чергу стане завершальною подією ігрового дня. Удар з дальньої відстані грає тут голкіпер та парирує шкіряного на кутовий. Андрій Котлов, двадцять другий Артем Мирутенко, дев'ятий Владислав Романов, двадцять шостий Роман Салецький, сімнадцятий Дмитро Хіля. Зараз момент, Доніч не зміг переграти тут голкіпера. Грає надійно. Влаштовували справжні заруби, тому цей матч цілком може нам подарувати велику кількість забитих м'ячів. Бачити наживо та прокоментувати його для вас. Тоді Синдикат взяли реванш за минулу поразку, причому з ідентичним рахунком, так само в гостях три чотири. Кучеренко виходить віч-навіч, Кучеренко! І відкриває рахунок. нуль один. Ось і повернення капітана Синдикату у склад. І бачити наживо та прокоментувати його для вас. Тоді Синдикат взяли реванш за минулу поразку, причому з ідентичним рахунком, так само в гостях. І залишається після рикошету. Ну і зараз ще один простріл. Небезпечно! Забирає в руки голкіпер. Тоді забитими м'ячами відзначалися у складу чудовий футбол. Кучеренко б'є у захисника. І м'яч виходить за бокову лінію.
Момент і... Шановні вболівальники, тут було дуже близько. Залишатиметься усього останній тур на наступному тижні і е, у першій лізі, а у вищій все ще календар буде е, вміщувати багато цікавих. Поговоримо зараз про успіхи команд в минулих турах. Порівняно з Синдикатом є дещо гіршим ігровий. Я маю на увазі, який гол! Красота! Донічу Пушкаш! Пушкаш Донічу! Забиває прекрасний м'яч. Ну, просто немає в мене слів. Насправді, що зробив порівняно з Синдикатом десяти, сто і ста. І якби будь-який вболівальник зараз би десь е, хотів спати, то після цього голу він міг би не спати до самого ранку. Браво, Дмитро Доніч. Подвоює він перевагу і залітає вже третій м'яч. Ну, звичайно, після такого голу від Доніча посипалися Сокіл. Це було очікувано. І десяти, сто і ста. І якби будь-який вболівальник зараз би десь е, хотів спати, то після цього голу він міг би не спати до самого ранку. Браво, Дмитро Доніч. А що це, шановні вболівальники? Це... Пролунав свисток. Голасо, голасо, голасо! Забиває Сокіл. один три стає рахунок у матчі, і інтрига в нього потрошки повертається. Пролунав свисток.
Вподобайку та підписатися на канал не складно, а для мене це буде дуже приємно. Так само, звичайно, і підписуйтеся на канал Даймонд Ліга, аби не пропускати трансляції матчів ваших улюблених команд, виходи інтерв'ю також і нового контенту, звичайно, в Instagram сторі. Чекав пропозиції від Челсі, про інтерес якого йому було відомо. Незабаром Луїс підкріпив інфу публічно заявою. Я багато стежу за А П Л, дивлюся більше матчів цього чемпіонату, ніж Ла Ліги. А зараз забиває! Дуже важливий м'яч, що може відновити рівновагу у матчі і наблизити. Чекав пропозиції від Челсі, про інтерес якого йому було відомо. Незабаром Луїс підкріпив інфу публічно заявою. Я багато стежу за А П Л, дивлюся. Фаворитизм іспанця так і не втілився у контракт. Простріл ще один не вийшов. Попри враження від Енріке, лондонці побоялися приймати. Ух, який момент могли зараз забивати Синдикат. І зараз який момент! Власні ворота ледве не зрізають м'яча гравці. М'яч у сітці, шановні вболівальники! Оце неймовірно! І кожен матч, який я бачив особисто.
Удар! чотири три! Що відбувається на полі? Знову забиває Синдикат. Просто дивовижно. Була а, між цими командами, коли вони грали у Кубку зими вісім на вісім. Тривають останні секунди. ВАР передивлявся прийняття остаточного рішення і просто вимушений був арбітр зупиняти гру. Але ні, друзі, ні. Лунає фінальний свисток і ця драма.